Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Слава нашим силам оборони! Дякуємо кожному, хто стоїть за Україну. Продовжуємо ефір нацмарафону випуском новин. Я Олена Морозова. Слава Україні! Дві людини загинули, ще п'ятеро поранених на Донеччині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації, окупанти обстріляли Андріївку та Костянтинівку. Зруйновано з два десятки будинків та багатоповерхівку. Згоріли автівки. Двоє постраждалих у Херсоні. Росіяни атакували з дрона цивільну автівку у центральній частині міста. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Жінка та чоловік, які були у машині, отримали вибухові травми та уламкові поранення. Їх шпиталізували. 34 повітряні цілі з 58 збили цієї ночі сили оборони. За інформацією повітряних сил, країна-агресорка атакувала безпілотниками з Курська та Орла. Ще 8 повітряних цілей були локаційно утрачені. Уламки ворожих шахедів влучили у 5 локаціях. 188 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники традиційно відбили на Покровському напрямку. У районах Разіного, Лисівки, Малинівки та Миролюбівки сили оборони зупинили 68 штурмів. Активізували свої сили окупанти на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Тут зафіксували по 3 десятки російських атак. До 10 зіткнень відбулося на Торецькому та Краматорському напрямках. Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України посмертно Назарію Гринцевичу. Наймолодший серед азовців під час оборони Маріуполя потрапив до російського полону. Там пробув 4 місяці. Після повернення додому продовжив службу. Загинув в бою 6 травня минулого року на Луганському напрямку у Серебрянському лісі. Дональд Трамп заявив, що США надішлють Україні більше зброї, щоб допомогти захиститися від російських атак. Американський президент наголосив, що розчарований позицією Путіна та його небажанням припинити війну. Зазначив, що Україна зазнає сильного удару від Росії та повинна мати можливість захищатися. І додав, США надсилатимуть переважно оборонну зброю.
We're going to send some more weapons.
Ми надішлемо більше зброї.
We have to.
Ми повинні.
They have to be able to defend themselves.
Вони мають мати змогу захистити себе.
They're getting hit very hard now.
Вони зазнають дуже сильних атак.
They're getting hit very hard.
Нам доведеться надіслати більше зброї, головним чином оборонної зброї.
We're going to have to send more weapons. And defensive weapons, primarily. But they're getting hit very, very hard.
Невдовзі вони опиняться під ще більшим вогнем.
It's very sad. So many people are dying in this.
І одразу після того, як Трамп наголосив про можливість постачання зброї Україні, Пентагон заявив, що відправить додаткові оборонні озброєння. Відповідну заяву оприлюднили на сайті Міноборони США. Що саме надішлють, не вказують.
Дональд Трамп оголосив про запровадження 25% мит на імпорт товарів з Японії та Південної Кореї. Діятимуть вони з 1 серпня. Щоб уникнути цього, згадані країни мають укласти нові торговельні угоди зі США. У листах до лідерів обох держав Трамп висловив занепокоєння торговельним дефіцитом і закликав перенести виробництво до США, щоб уникнути тарифів. Подібні листи отримали також Казахстан, Малайзія, М'янма, Лаос і ПАР. Для них мита сягатимуть від 25 до 40%. Президент США пригрозив ще більшим підвищенням ставок у відповідь на будь-які дзеркальні дії з боку цих країн. Білий дім повідомив про відтермінування частини мит до 1 серпня, щоб дати час на переговори. За даними речниці Білого дому, подібні повідомлення отримають ще 12 держав.
We've talked to most of the countries, and they pretty much have had their way for many, many decades, as you know.
Ми говорили з більшістю країн, і майже всі вони йшли своїм шляхом протягом багатьох десятиліть. І настав час, коли ми просто хочемо справедливості.
And it was time that we just wanted fairness.
З нашої точки зору, це не зовсім справедливо, тому що це лише невелика компенсація у порівнянні з тією шкодою, яку було завдано за ці роки.
This is not really equitable from our standpoint because it's just a small token by comparison to the damage that's been done over the years.
Нідерланди з вересня розгорнуть винищувачі F-35 у Польщі для захисту східного флангу НАТО та забезпечення логістики зброї до України. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс, наголосивши на необхідності стримування Росії та гарантії безпеки для усієї Європи. І разом із Норвегією нідерландські літаки здійснюватимуть патрулювання повітряного простору Альянсу. Нагадаю, Норвегія заявила про розгортання винищувачів на польській території наприкінці червня. Потрапила під колеса автівки в грудневий вечір, коли не працювали ані світлофори, ані камери. Світла не було через російські обстріли. За життя львів'янки Вікторії Хемич боролися лікарі, довелося ампутувати ногу. Протезування для дівчини було безоплатним за спеціальною програмою з протезування та реабілітації. Більше про це розповість Олег Янко.
Вікторія львів'янка у грудні 2022-го потрапила в аварію. На пішохідному переході її збив автобус.
Тоді був локдаун, не було світла, світлофори не працювали, камери не працювали. От, було так досить сіро на вулиці, і автобус оце перекрив дорогу, і водій, просто не дивлячись на пішохідний, на поворот, куди він повертає, він дивився на автобус, щоб встигнути проскочити, щоб не поїхали машини. От, і збив мене, він не почув, що він мене збив.
Далі була лікарня. Медики вирішили ампутувати ногу, бо рятувати вже не могли. Надто багато втратила крові. Протез Вікторії запропонували одразу, а до моменту, поки зробила перші кроки, минуло менше місяця.
Ефект такого швидкого загоєння і ставання на ноги – це от, ну, просто рівень фантастики. Я Хотіла цього, але я навіть не думала, що це може бути реально.
Дівчина зізнається, спершу до нової ноги треба було звикнути та вивчити всі процеси.
Це механізм, до якого треба звикнути, з яким треба навчитись працювати і довести все до такого автоматизму, щоб не задумуватись, як ти ходиш. От, і це так мене дуже сильно заземлило, і цей такий був важкий момент, насправді, в реабілітації.
Попри все, Вікторія швидко опанувала протез.
І не було такого моменту, що я там десь відсиджувалась вдома, що мені було там некомфортно вийти. Навпаки, я старалась максимально інтегруватися в суспільство.
Протезування для дівчини було безоплатним. Для таких цивільних в Україні є спеціальна програма з протезування та реабілітації. Щоб нею скористатись, достатньо електронного направлення від сімейного лікаря.
Як військовослужбовці, так і цивільні люди мають право на безкоштовне забезпечення протезно-ортопедичним виробом. У випадку з цивільними людина мусить мати пройдену комісію ЕКОПФО, де визначений рівень або інвалідності, або встановлений потреба про забезпечення засобом реабілітації. І тоді людина з цим направленням може вже отримати безкоштовно протез в будь-якому протезному центрі, який працює за державною програмою.
На кожен випадок ампутації програма передбачає певну суму фінансування – до 1 мільйона гривень.
Держава дає граничну ціну там, в районі там, 950, здається, тисяч на протез стегна там, четвертої мобільності, тобто не найбільшої мобільності. У випадку з гомілкою там, чи 450, чи ну, всі граничні ціни можна подивитися, є постанова в вільному доступі, тобто на кожен виріб окремо.
Нині Вікторія і сама працює менторкою у центрі «Незламні». Сьогодні надає ту підтримку, якої б колись бракувало їй. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».